А мені от зараз почали виписувати на Ютубі під відео такі цікаві коментарі, і я прочитала один, який дуже мені сподобався, я вирішила на цю тему зняти відео і от порозмірковувати про самодостатніх чоловіків. Тобто от один із коментаторів писав про те, що от йому вже набридли жіночі маніпуляції постійні, дуже важко знайомитися з жінками, тому що вони там можуть тебе відшити, вони можуть не звертати на те уваги, це неприємно, звичайно ж. Я так само не підтримую таких жінок, а навпаки навіть засуджую, тому що якщо навіть вам не хочеться знайомитись з кимось, не потрібно його грубо відштовхувати, тому що людина і так хвилюється, вона не впевнена, чи щось з цього вийде, але все-таки наважилась на це, тому потрібно бути вічливими. А зараз я не про це, про те, що от чоловік цей говорить, що потрібно бути самодостатнім, взагалі краще з жінками справи не мати. При тому він заявляє про те, що у нього достатньо грошей для того, щоб, наприклад, оплатити собі послуги проститутки. І, як на мене, ну це зовсім не про самодостатність. Тобто чоловік, який самодостатній, він говорить про те, що він і без жінок може обійтися. А якщо ти оплачуєш собі проститутку, коли в тебе є така потреба, це не означає, що ти можеш без жінок обійтися. Значить, у тебе є певна залежність від її тіла, значить, ти не сам вирішуєш цю свою потребу, а все-таки завдяки жінці. Хай буде навіть і що ти їй платиш за це. А от ось в чому справа. Тобто для мене, наприклад, самодостатня жінка – це жінка, яка дійсно може обійтися без чоловіка. Є такі жінки, які настільки вже в цій самодостатності, я не кажу, що це добре, що от вона все сама, але вона дійсно кайфує від того, що вона сама, і вона не хоче впускати чоловіка в своє життя. Вона каже, що мені так добре, я все можу вирішити самостійно всі питання, і, в принципі, мені якби не потрібно, і я навіть не сумую за сексом з чоловіком, тому що немає такого чоловіка, який би мені так сподобався, щоб я от хотіла з ним вступати в такі стосунки. І все. Тобто її тіло певний храм, і вона не хоче впускати туди будь-кого. І вона якось це питання собі вирішує. Чоловіки ж вирішують це ось таким питанням. І мені цікаво, чи в цьому теж полягає самодостатність. Давайте поміркуємо разом на цю тему.